Мобілізація ув'язнених. У парламенті проект закону готують до другого читання. Дешевше дати Україні «Петріот». Верховний представник ЄС Жозеп Боррель прокоментував ситуацію з Трипільською ТЕЦ. Шанс на життя. В Україні зареєстровано понад дванадцять тисяч донорів кісткового мозку. Західні союзники країни НАТО збивали іранські ракети та дрони, які летіли декілька днів тому на Ізраїль, сказав президент України в інтерв'ю американському мовнику пі бі сі.
Союзники не на папері, а в небі. Не на папері, а на землі. І союзники в тому, що нам дають ту чи іншу техніку. І з нею
І це був урок. Вони показали силам Ірану, що Ізраїль не наодинці, додав Зеленський.
сам він би не зміг захиститись від такої кількості, від такого масованого, дуже потужного удару.
Україні теж потрібна така підтримка.
Я вам наведу один приклад, дуже простий. На Трипільській станції. А від неї залежить світло в Київському регіоні. Летіло одинадцять ракет. Перші сім ми знищили. Чотири знищили Трипілля. Чому? Тому що було ракет нуль. У нас закінчились всі ракети, які захищали Трипілля. Ви знаєте, коли говорять,
Попередньо озвучувалося, що Україні потрібно двадцять п'ять систем «Петріот» по шість-вісім ракет до кожної, аби захистити небо України від російських дронів та ракет. Те, що постачання нашій країні «Петріот» буде дешевше за відновлення зруйнованої критичної інфраструктури, зокрема ТЕС, заявив голова дипломатії ЄС Жозеп Боррель. Мовляв, перш ніж говорити про відновлення України, необхідно уникнути її руйнування, наголосив він у заяві. Наразі для України проблема полягає саме у кількості систем захисту, а не в часі, бо через рік може бути вже занадто пізно, підкреслив Боррель.
Я стукаю у двері країн-членів, щоб сказати їм, якщо немає зенітних батарей, то вони повинні їх купувати для України. Прогрес повільний, але внесок держав-членів дуже різниться.
двадцять другого квітня на засіданні Ради закордонних справ і оборони мають проаналізувати можливості ЄС, аби забезпечити потреби України в боєприпасах, системах протиповітряної оборони та постачання їх у стислі терміни. Злочинці, які вчинили тяжкі злочини проти нацбезпеки країни, засуджені за сексуальне насильство чи вбивство та корупціонери. Ця категорія ув'язнених має продовжувати відбувати покарання згідно чинного законодавства. Так вважає народна депутатка, співавторка законопроекту про можливість добровільної мобілізації українських в'язнів Олена Шуляк. Вона пояснила, що ухвалений парламентом в першому читанні законопроект дає можливість служити ув'язненим, які скоїли відносно легкі злочини. Для цього необхідно буде написати заяву до установи, в якій ув'язнений відбуває покарання, та пройти медогляд. На мобілізацію засудженого згоду має дати військова частина, але остаточне рішення все ж таки за судом.
Мобілізуватися і служити не зможуть ті засуджені, які скоїли не тільки злочини проти основ національної держави, національної безпеки нашої держави, не зможуть служити колаборанти, не зможуть Служити люди, які вчинили вбивство, які вчинили інші тяжкі злочини, такі, наприклад, як сексуальне насильство. Або йде дискусія стосовно того, щоб засуджені корупціонери не змогли також долучатися до лав Збройних сил України. Ми думаємо, що до другого читання будуть народні депутати подавати правки свої, правоохоронний комітет буде їх розглядати, і сподіваюся, що ми знайдемо консенсусне рішення.
В Україні планують максимально покращити зручність проходження військово-лікарських комісій. Окрім цифровізації та дебюрократизації, тривають перевірки В Л К з боку профільного міністерства. За словами міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка, вже було перевірено понад п'ятдесят три тисячі медико-експертних справ. Ще вісімнадцять тисяч опрацьовуються у взаємодії з правоохоронними органами. Завершується робота над унормуванням переліку документів, що необхідні для проходження МСЕК, проведено серію тематичних навчань для працівників структур, а також реалізований механізм виїзних медико-соціальних експертних комісій для закладів, де перебувають поранені. У межах реформування системи зміни стосуватимуться спрощення процесів отримання статусу людиною, маршрутизація особи на рівні лікуючого лікаря, а це скасування проходження В Л К для направлення. Своєю чергою міністерка соціальної політики Оксана Жолнович зазначила, що соціальні працівники допомагають пацієнтам, що перебувають в процесі реабілітації, отримувати усю необхідну інформацію.
Дуже важливо, щоб людина поновила своє функціонування якомога раніше. І сам факт відсутності кінцівки або сам факт обмеження функціонування дозволяє нам вже встановлювати це, це обмеження, це, це, цю необхідність забезпечення засобами допоміжного, допоміжної реабілітації і не потребує цього довгого процесу, процедури визначення через МСЕК, а є можливим через лікарсько, через або лікарсько-консультативні комісії, або мультидисциплінарні комісії, де набагато швидше.
Реформа, що розпочалася на початку дві тисячі двадцять третього року, прибирає пострадянський підхід та продовжує цифрові міжнародні інструменти, які використовують провідні країни світу.
Я просила неодноразово Міністерство охорони здоров'я, Міністерство соціальної політики прибрати взагалі цей радянський термін «переогляд», тому що це не переогляд людини. Власне, те, що має робити медико-соціальні експертні комісії і В Л К, вони мають рекомендувати людині, яким чином людині залишатися безбар'єрною в трудовому просторі, в громадському просторі, який допоміжний засіб реабілітації потрібно змінити.
Майже дванадцять тисяч потенційних донорів зареєстровано в українському реєстрі кісткового мозку, тоді як у світі їх понад сорок три мільйони. Це стало можливим завдяки ухваленому в дві тисячі дев'ятнадцятому році закону про трансплантацію. Гармонізувавши національне законодавство з міжнародним, Україна змогла ввозити на свою територію стволові клітини для хворих, які роками чекали на пересадку кісткового мозку. Раніше донорами українських пацієнтів могли бути винятково їхні родичі. Нині всі бажаючі без хронічних захворювань віком від шістнадцяти до п'ятдесяти восьми років.
Для того, щоб е, стати донором. А це дуже просто. Ти заповнюєш анкету і ти здаєш е, мазок слюни. Е, Це ну, навіть простіше, ніж тест на ковід. Робиться дослідження твого матеріалу, і ти попадаєш в реєстр. Як тільки десь відбулося співпадіння, то ти приходиш і нічого не робиш, ніж просто здаєш кров. Так відбувається донорство.
В Україні протягом останніх двох років було проведено майже шістсот операцій із пересадки кісткового мозку. А це врятовані життя українських пацієнтів та надія для тих, хто ще чекає свого шансу, каже Михайло Радуцький.